Мій номер один, номер один, наш адреналін. Мій номер один, номер один, наш адреналін. Мій номер один, номер один, наш адреналін.
Всім доброго дня, панове! Сьогодні коротеньке відео буде про топ п'ять моїх улюблених прийомів. І почнемо ми з прийому, який дуже-дуже круто виглядає. Це фінішер Ренді Ортона R K O. А четвертий прийом в моєму топі — це фінішер KennyOmega. Я не пам'ятаю, як він правильно називається, але у варіації KennyOmega це однокрилий ангел. Ті прийоми в моєму топі. Це дуже гарний, дуже видовищний та дуже брутальний прийом, який може провести будь-хто і будь-кому. Це спис.
If you're the big dog. RomanReigns realizes that. Oh my God! Oh my God!
Друге місце в моєму топі — це також один із фінішерів реслера W W E. Він дуже видовищно виглядає, його дуже легко робити, і будь-який реслер може його а, виконати. У цьому і а, сок таких фінішерів, що його можна зробити на будь-якому суперникові. Це Curb Stomp SethRollins. І останній прийом в моєму топі — це номер один. Це найкращий прийом, найбрутальніший, найжорсткіший, найвидовищніший з тих, що ви коли-небудь бачили. Це коли я беру суперника за дві руки, він стоїть на колінах, і я йому коліном прямо в щелепу. Це мій фінішер, падаюче коліно. Так, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам всім гарного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки і слідкуйте за нами до гарних новин.